Вітаю вас на телеканалі Доба. З вами афіша Вінниці та новий мистецький тиждень. Гадаю, що колядок ви наспівались, вдосталь нащедрувались, тож і тепер без пісень аж ніяк. А ось якими саме вони будуть – за мить. Вокально-інструментальному ансамблю «Древляни» на чолі з Юрієм Градовським третій десяток. Артисти полюбляють сучасну українську музику і щиро переконані, що якщо пісня в нас є, то і мир буде. І ми з вами їх цілком у цьому підтримуємо.
Цього разу Вінницька обласна філармонія приймає на своїй сцені легендарний колектив. Мова йде про вокально-інструментальний ансамбль «Древляни» на чолі з народним артистом України Юрієм Градовським. Цей колектив привезе до Вінниці свій мистецький проект і, зокрема, сцена обласної філармонії буде відправною точкою їхнього гастрольного туру, який вони повезуть по регіонам України, і глядачі зможуть долучитися до цього мистецького проекту, який у них, як і у більшості артистів, у теперішній нелегкий час направлений саме на підтримку чи то моральну, чи то матеріальну наших воїнів, захисників, учасників АТО.
28 січня о 18:30 Вінницька обласна філармонія запрошує вас на концерт вокально-інструментального ансамблю «Древляни» з програмою «І пісня в нас є, і мир у нас буде». Чи відомо вам, що першу ікону у світі написав євангеліст Лука? Сьогодні ці духовні твори отримали живописне, мозаїчне і рельєфне зображення. Митець Юрій Березін навчився вирізблювати лики святих з дерева. Раджу вам завітати на його унікальну виставку до музею імені Михайла Коцюбинського. Цього тижня в музеї імені Михайла Коцюбинського для вас відкрита виставка Юрія Березіна «Іконопис». Цього тижня в краєзнавчому музеї ви побачите виставку Степана Ганжі «Я килимами простелю твій шлях до волі, рідний краю», Анатолія Гайструка «Миротворчість. Шлях надії» та давні скарби Поділля. Цього тижня завітайте до художнього музею на виставку Романа Кушнірука «Художнє різьблення по дереву». Цього тижня в театрі імені Миколи Садовського на вас чекатимуть такі вистави. 26 січня поема на дві дії «Маруся Чурай», а на малій сцені драма «Я б тобі небо прихилив». 27 січня завітайте на романтичну драму «У неділю рано зілля копала». 28 січня для вас міф з прадавніх часів «Лісова пісня». 29 січня сатирична комедія «Ревізор». 30 січня музична комедія «Медовий місяць» або «Ноїв ковчег», а на малій сцені фарс у стилі танго «Оркестр».
Цього тижня у ляльковому театрі ви побачите 1 лютого стародавню казку «Попелюшка». Особлива новина для вінничан. Цього тижня до кінотеатру імені Коцюбинського завітає знаний за кордоном, але досі невідомий в Україні герой ведмедик Падінгтон. За сюжетом він дуже мріє стати джентльменом, а отже переїздить з Перу до Лондону. Всі його документи – це бірка, догляньте, будь ласка, за цим ведмедем. Чи будуть британці такими ж вічливими, як вважає герой? Дивіться. У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите родинні комедії «Три богатирі. Хід конем», «Ніч у музеї. Секрет гробниці», «Пригоди Падінгтона», «Снігова королева. Перезаморозка», фентезі у форматі 3D, «Хобіт. Битва п'яти армій», «Сьомий син», а також історичний екшен «Вихід. Боги та царі». Чи знаєте ви, що режисер фільмів «Термінатор», «Титанік» і «Аватар» Джеймс Кемерон не на жарт захоплюється океанографією? Він навіть мріяв поставити світовий рекорд – стати першою людиною, яка спуститься до дна Маріанської впадини. Документальний фільм «Виклик безодні» – це ще одне його геніальне дитя, яке відкриє для вас досі небачений світ. А для цього, як виявляється, зовсім не обов'язково летіти на іншу планету. Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує китайську анімацію «Ведмеді-сусіди. Зимові канікули», українську документалку «Сильніше, ніж зброя» і шедевр Джеймса Кемерона «Виклик безодні». Цього тижня в артпабі «Біф Ітер» відбудуться такі концерти. 29 січня гурт «Хаммерхед», «Рамштайн», «Кавер Паті». 30 січня гурт «Without Limits» «Без обмежень». 31 січня Олександр Онофрійчук та гурт «Sour Cream Madness». 9 лютого завітайте до Роял Пабу на концерт співака Арсена Мірзояна. Завітайте до арт-пабу «Бір енд Блюз» та пориньте у найрізноманітнішу музичну атмосферу. 29 січня для вас гурт «Green Light» «Квартирник», 30 січня гурт «Z Cover Band» «Хіти 90-х», 31 січня гурт «Ларус» «Вечір російського року», а 1 лютого концерт співачки Анастасії Коберської. До 1 лютого поспішайте відвідати пізнавальну виставку «Світ джунглів» в торговельному центрі «Мегамол». А на сьогодні це все. З вами була Олена Закревська. Тримайте руку на пульсі та не пропустіть жодної мистецької новинки. До зустрічі за тиждень!